Помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти немощі наші, імені Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Духами спочинок праведний, душі рабів Твоїх спаси, упокой, зберігаючи блаженнім житті, у Тебе, чоловіколюбче.
Господи, де всі святі Твої спочивають. Упокой душі усопших рабів Твоїх, бо Ти єдиний чоловіколюбець.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І Бог зійшов, і розрішив закованих, самі душі усопших рабів Твоїх.
І нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Єдина чиста і непорочна Діва, що Бога без сімени породила, моли, що спаслися душі.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй.
Ще молимось за упокій душ усопших рабів Божих, що загинули в національно-визвольних змаганнях сімнадцятого-двадцятих років ямничан, що перебували у лавах українських січових стрільців, а також стрільців української галицької армії, і щоби проститися усякому прорішенню їх вольному і невольному. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Щоби Господь Бог оселив душі, де всі святі й праведні спочивають. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Милости Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів їх, Христа безсмертного Царя і Бога нашого просім. Господеві помолімся. Бо Ти єси воскресіння, життя, упокій усопших слуг Твоїх, що їм пам'ять сьогодні ми творимо, Христе Боже наш, і ми Тобі славу віддаємо, безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим Благотворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Премудрість. Благословення благословення неба. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
І нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, що живим і мертвим володіє молитвами пречистої своєї Матері, святих славних святих апостолів, преподобних богоносних отців наших, всіх святих, душі усопших слуг Божих, що перестали світ нам, що їм поминання сьогодні ми тут творимо, в оселях праведних нехай оселить, на лоні Авраама, Ісака, Якова покої, до праведних причислить, а нас помилує, спасе, як благий і чоловіколюбець. У блаженнім Оспенні вічний покій, подаж, Господи, присно поминаємо усопшим рабам Божим, ямничанам, що перебували у лавах українських січових стрільців Української Галицької армії, приймали участь в національно-визвольних змаганнях сімнадцятого-двадцятих років і сотвори їм вічною пам'ять. Пам'ять. Вічная пам'ять. Вічная пам'ять. Христе, вічна пам'ять. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, і Збавителя душ наших. О слава, прости і прости Господи,
Всі гріхи мої, що слові ділом, що я свій
волю і неволю, що в слові і Бог, сей Господи, як благий В ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Господи, прости, як благий чоловіколюбець.
Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
В ім'я Отця і Сина.
Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Христос ся рождає. Шановна громада, ми сьогодні зібралися, щоб вшанувати в першу чергу пам'ять наших хлопців, героїв, які е, прагнули і проливали свою кров, віддавали своє життя заради того, щоб Україна була. Україна є. Але всі ми прагнемо об'єднання, щоб наша Україна була соборна, вільна і незалежна, щоб той клятий, який вже віками і не дає нам спокою і зазіхає на нашу цілісність, щоб він відступив, щоб він не лишив нас спокою, щоб ми в своїй хаті могли свою правду, щоб ми могли будувати свій добробут і щоб ми були єдині, як по один бік Дніпра, так і по другий ми об'єднали свої зусилля і будували свою незалежну Україну, яка в майбутньому повинна стати, і я вірю в те, що вона буде рівною серед рівних, серед світових держав. І ми будемо е, багаті тим, що своїм духом, бо маємо багату історію. Наші київські князі, е, гетьмани, вони прагнули того, щоб об'єднати наші землі. Але ми об'єдналися вже в двадцятому, двадцять першому столітті, і ось вже ми маємо нібито незалежну державу, але ворог не спить і не дрімає. І він хоче від, відщипнути від нас шмат.
Але наші хлопці і також ямничани зараз знаходяться на передовій, щоб не допустити ворога на нашу землю, щоб він не поступив сюди і зупинити його ще на кордоні. Я вірю, що настане той час, коли буде добробут, мир і злагода. Ми всі цього сподіваємося, і ми всі цього прагнемо, і ми просимо Господа Бога, щоб дарував нам мир, злагоду, і щоб Україна насправді була процвітаюча держава. Україні!
Дорогі в Христі, дійсно, е, сьогодні, я, хто мав час, мав можливість, звичайно, було в ранішній порі слово нашого президента України, і там такий, як кажуть, пройшли червоною ниткою такий меседж, так. Е, до цього нема нічого додати, не відняти. Чому тоді не, не втрималася держава, каже, бо як червона, так і біла Росія. Ну, ми знаємо, про що йде мова. От, добровольча армія Денікін, як червона, так і біла Росія не хотіли, не хотіли України. Але віримо, віримо, надіємося і молимося, щоб дійсно Україна була у сім'ї вольній новій, як писав наш великий кобзар Тарас Шевченко. Дякуємо всім, хто прийшли на цю молитву, і я думаю, що ще разом всі також заспіваємо наш український славень, щоб дійсно він завжди лунав на всіх просторах нашої любої неньки України. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу І покажем, що ми браття козацького роду. Душу, тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні!